Ласкаво просимо на канал Varta RoadMini дві тисячі двадцять шостого року представляє собою сучасний міський автомобіль, створений для тих, хто цінує компактність, економічність та стильний дизайн. Його розробка орієнтована на активних мешканців міст, які шукають універсальний транспортний засіб для щоденних поїздок, але при цьому прагнуть мати комфорт і технологічні можливості, властиві більшим авто. Новинка отримала оновлений екстер'єр з плавними лініями, лед-оптикою та аеродинамічними елементами, що не лише покращують вигляд, а й підвищують ефективність руху. В інтер'єрі Varta RoadMini дві тисячі двадцять шість зосереджено увагу на ергономіці та використанні якісних матеріалів. Компактний, але просторий салон створює відчуття затишку, а сучасна мультимедійна система з сенсорним екраном, підтримкою Apple CarPlay та Android Auto забезпечує зручне керування функціями. Продумане розташування органів керування та цифрова панель приладів допомагають водієві зосередитися на дорозі. Крім того, у новій моделі передбачено додаткові відсіки для зберігання речей, що є важливим для міського використання. Під капотом автомобіль оснащений економічним електродвигуном нового покоління, який забезпечує тиху та плавну їзду. Запас ходу сягає до двохсот вісімдесяти кілометрів на одному заряді, що цілком достатньо для щоденних міських маршрутів і навіть коротких міжміських поїздок. Завдяки підтримці швидкої зарядки, поповнити батарею на вісімдесят відсотків можна приблизно за півгодини, що робить експлуатацію максимально зручною. Низький центр ваги та сучасна підвіска забезпечують стабільність у поворотах і комфорт на нерівностях дороги. Система безпеки Varta RoadMini дві тисячі двадцять шість включає адаптивний круїз-контроль, автоматичне гальмування у випадку небезпеки, утримання в смузі руху та камери кругового огляду. Такі технології роблять поїздки безпечнішими та зменшують ризик дорожньо-транспортна пригода, особливо у щільному міському трафіку. Також модель отримала підвищену шумоізоляцію та клімат-контроль із функцією очищення повітря, що підвищує комфорт пасажирів. Загалом Varta RoadMini дві тисячі двадцять шість поєднує в собі сучасний дизайн, технологічність і практичність. Це авто підходить як для молодих драйверів, так і для сімей, які шукають другий автомобіль для міста. Завдяки компактним розмірам воно легко паркується, а електропривід робить його екологічним вибором у сучасних умовах. Модель демонструє, що навіть невеликий автомобіль може бути стильним, комфортним і повністю готовим до вимог майбутнього.